Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третій рік. І ось щойно я закінчив таку роботу, вивільнював ядро із кісточки маньчжурського персика. Ось бачите, що можу сказати? Кісточка трапилась мені дуже неякісна, від слова дуже, ніби як завезена з, перс... з, з Польщі, перепрошую. Але неякісна. Дуже багато трухи, ви бачите, через одну там коричнева. Це все темно. Не знаю, що з нею вийде. Ну, будемо бачити це вже в подальшому. Такий має вигляд. Так, на вигляд маньчжурська, пер-, кісточка маньчжурського персика. Ось така вона невеличка розміром і дуже на ній багато ось цих таких, бачите, багато чисельних раковин рельєфних. Так, це відео, я думаю, що багато хто орієнтується в цьому, хто займається садівництвом, але для тих, хто лише починає ось займатися і хоче розмножувати рослини і взагалі бути більш обізнаним, то я думаю, це стане в пригоді. Ось для чого її вивільнювати. Ви бачите, який тут перикарп, ось цей тверда е, така поверхня, в якій знаходиться ядро сам-, самої кісточки. Ендокарп, ядро знаходиться. І в зв'язку з цим вона не може е, сама пробитися, їй дуже важко, вона може в ґрунті стратифікуватись, там у вас два роки бути. Тобто це ускладнює процес в розпліднику. А ось, розбивши її, вона замочується там дві-три доби, потім вона протруюється і вже потім стратифікується. Вже після цього висівається навесні в підготовлену ділянку прямим висівом в ґрунт. І чекаємо сходів, і вже потім окулюємо на неї бажані культури. Окулювати на неї можна персик, нектарин, ось ці всі персикові гібриди. І також є така практика, що на неї окулюють абрикос.
Ну, з приводу, як на ній себе показує абрикос, інформації дуже мало. В більшості всі кажуть, що е, якби це ще не перевірена інформація, оскільки немає багаторічних садів, які би пройшли весь свій якби, розвиток, весь цикл, і з чого можна було б зробити висновки. Є е, якась несумісність, сумісна ця підщепа з абрикосом чи немає. Ну, деякі люди кажуть, що вже там понад десять, десять, понад десять років ростуть абрикоси, культивують на цій підщепі, і все класно, все нормально. Тому це все хіба перевіряти на, на особистому, на власному досвіді, перепустити через свої руки, тоді вже можна щось розповідати. А ось персик, нектарин, їхні гібриди, от персикові різні гібриди себе показують просто прекрасно на цій підщепі, оскільки, ну, ви розумієте, культура на культуру, персик на персик, спорідненість суперова, і якби багато людей її схвально, вона має схвальні відгуки в цьому напрямку, в напрямку от, спорідненості, сумісності, як, оцих, як культури та підщепи. От, є питання ще, як вона себе буде показувати ось на таких дуже важких за механічним складом ґрунтах, як у мене, такі типові чорноземи, така чорна в'язка глина, як себе покаже культура персика на підщепі манжурка от в таких умовах, в умовах важкого ґрунту і в умовах безкінечних опадів і не дуже високих температур. І ці, як вона себе проявить. Цікаво. Ну, будемо спостерігати за цим всім. Це потрібно ж і не три, і не п'ять років вирощувати і не одне дерево, аби зробити якісь висновки. Ось. Тому от так, це розповів про те, що товста у неї поверхня, її потрібно вивільнювати ядро, розбивати, аби, аби потім проростити кісточку, проростити ядро. І що ще сказати? А, ну от сам розбиваємо, ставимо на шов, на наковальню, наприклад, і молоточком просто розбиваємо легенько, вивільнюємо ядро. Ось така інформація, ну, загальновідома, але я ще раз кажу, можливо, дивляться люди, які от саме починають займатися садівництвом, можливо, це їм стане цікаво. Ось так. Ну і ще про маньчжурський персик, що е, назва говорить сама за себе, звідки він, і там якби такий континентальний клімат, е, низькі критичні такі температури, і така культура, як персик, їх там переносить. Тому вважається, що ось Персик, дана, дана підщепа додає, от, по-перше, і коренева система стійка до вимерзання, а по-друге, що додає для самого персика якогось такої більш стійкості до низьких температур. Ну, але головне, головний аспект – це сумісність, оскільки е, це велика проблема для персика – підібрати сумісну підщепу. Ось. Ще таких якихось класних варіантів е, із клонових вегетативних, які придатні для вегетативного розмноження підщеп, не знайшли. Був Pumi Select, вегетативка, її забракували, всі розуміють чому. Ось. І там багато інших є, <clears throat> наприклад, там гібриди з мигдалем, різні вегетативки, але вони, їх важко розмножувати в звичайних умовах. Це не Pumi Select, що там з деревнілими живцями він розмножиться. Там потрібно інвітро, так він не буде розмножуватись. І ще невідомо, як там вона, вавіт і тому подібні підщепи різні, там джі еф, як вони будуть показувати себе. Ну, ось ось це така вона. Це сильноросла підщепа, персик на ній гарно і закладає, і на ній гарні прирости. Ну, люди, які займаються, займаються серйозно, займаються, вирощують сади на плоди персикові, і до неї дуже якби схвально відносяться, гарно про неї відгуки, про цю підщепу, як для персика. Тому ось так. Будемо працювати, будемо ділитися досвідом. Кому цікаво, ставимо лайки, пишемо коментарі. На все добре, дякую за увагу.